Чи справді в Україні були Дрогобицька та Ізмаїльська області? Так, були, і от як усе було. На початку ХХ століття в Україні були не області, а повіти та губернії, так ще з часів Російської імперії. Але у тисяча дев'ятсот тридцять другому році радянська влада вирішила все змінити і вперше ввела поділ на області та райони. Тоді з'явилися перші п'ять областей – Харківська, Київська, Вінницька, Дніпропетровська та Одеська. Через кілька місяців додали Донецьку, а згодом Чернігівську. До тридцять сьомого року з'явилися ще Житомирська, Миколаївська, Полтавська та Кам'янець-Подільська, яка в п'ятдесят четвертому стала Хмельницькою. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Донецьку область поділили на дві – Сталінську, потім Донецьку, і Ворошиловградську, зараз Луганська. Потім з'явилися Запорізька, Кіровоградська та Сумська. Після Другої світової до складу У Р С Р приєднали Західну Україну, частину Буковини та Бессарабії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому одразу створили вісім нових областей – Львівську, Волинську, Чернівецьку, Ровенську, зараз Рівненська, Станіславську, тепер Івано-Франківську, Тернопільську, тепер Тернопільську. Також тоді з'явилася ДРОГОБИЦЬКА область, існувала до п'ятдесят дев'ятого, після чого її приєднали до Львівської, і Акерманська, яку пізніше перейменували на Ізмаїльську. У п'ятдесят четвертому її приєднали до Одеської області. Останні області, які додалися до мапи У Р С Р, це Херсонська у сорок четвертому, Закарпатська у сорок шостому та Черкаська у п'ятдесят четвертому. І того ж п'ятдесят четвертого року до складу України приєднали Крим.